Всім привіт! Ви на каналі Нетиповий Гонконг. І сьогодні хотілося б сказати декілька слів на таку тему, як дискримінація українців у Гонконгу. Кажу так, якоїсь різниці з іншими я не помічав. Якоїсь серйозної дискримінації я також тут не бачив. Усе залежить особисто від людини. Ось, наприклад, в азіатських країнах це є в декілька, в багатьох, наприклад, у Китаї, я маю на увазі мейнленд, у В'єтнамі. Це відчувається. Це відчувається таке ставлення, знаєте, як якщо ти не азіат, то ти людина другого сорту. В Гонконгу такого, ну, я такого не бачив. Так, в них є навіть спеціальне слово гвейло. Вони називають усіх не азіатів. Це дослівно білий диявол чи щось на кшталт того. От. Але якось е, нічого серйозніше я не бачив. Їм усе одно, е, звідки ти. З України, е, з Білорусі, з Росії. Неважливо, з якої країни. Якщо ви зі мною не згодні або у вашому житті були якісь випадки е, дискримінації, напишіть у коментарях, е, буде дуже-дуже цікаво почитати.